Знижки представляють єдині знижки на Ентерожерміна 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Новий гучний скандал. Капелан Марк Сергеєв зробив різку заяву про жінок в українській армії. Після цього мережа буквально вибухнула коментарями, не стрималися і українські захисниці. На висловлювання капелана відреагували парамедикиня Аліна Михайлова і не тільки. Водночас сам Сергеєв після грандіозного скандалу також мовчати не став. Що сказав капелан, як відповіли українські військовослужбовиці і чим врешті-решт закінчився скандал, усі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Капелан, волонтер і молодіжний пастор Марк Сергеєв заявив, нібито жінок-військовослужбовець у ЗСУ мають усі в ліжку по черзі. Відповідно заяву Сергеєв зробив на подкасті на каналі «Метаноя». Капелан заявив, що наразі у Збройних силах нараховують приблизно 77 тисяч жінок військових, з яких 20 тисяч на нулі. Потім він розповів про ситуацію в окремому підрозділі.
Ну, по-серйозному, це така діч відбувається. Уяви просто дівчину 24 роки, модельної зовнішності, вона медик і вона в роті піхоти пацанів ССО. Вони заряджені качки, ну типу вони мають всі в постелі по черзі. Це просто треш, отак вони і живуть. Потім раз завагітніла та тайм-аут дали.
Окрім того, чоловік, який називає себе капеланом, розкрив деталі розмови з колишньою полоненою, розповівши про те, що вона була жертвою сексуального насильства в полоні, та заявив наступне.
Я не знаю, як вона жити буде, типу у майбутньому у неї чоловік, будуть сексуальні стосунки.
На такі скандальні висловлювання вже відреагували відомі українські військовослужбовиці. Так, парамедикиня Аліна Михайлова різко заявила, що цивільний не має права критикувати жінок у військах.
Жодний цивільний чорт не має права відкривати свої на жінок у війську. Це сексистське ставлення до жінок у війську вже набридло. Іди на фронт і замінюй собою тих жінок, які, на його думку, там чимось непорядним займаються.
Своєю чергою звільнена з російського полону захисниця Азовсталі Катерина Пташка-Поліщук назвала Марка Сергеєва цивільним лайном і запросила приєднатися до ЗСУ.
Хлопчику, чекаємо публічного вибачення і твоєї участі в бойових діях. І всі мої друзі, всі, кого врятували я та інші дівчата на фронті, залюбки відмають у постелі тебе. Цивільне лайно, що відкриває рота в сторону жінок, які замість нього взяли до рук зброю. Дуже зручно називатися капеланом і дозволяти собі такі вислови. Бог може і простить, а от ми – ні.
Парамедикиня Софія Янчевська повідомила у своєму інстаграм, що особисто написала Сергеєву і очікує публічних вибачень від нього.
Цей має відповідати за свої слова в сторону жінок, що й бачать на фронті замість нього.
Також парамедикиня Янчевська поширила в мережі відповідь автора подкасту та вибачення самого Сергеєва, які вони написали їй у приватні повідомлення.
Не хотів поступити образливо по відношенню до дівчат, які служать на фронті, роблять величезний вклад в оборону України. І коли Марк розповідав цю історію на подкасті, було видно мою реакцію, це не просто було слухати.
Ми дійсно не мали на меті образити або знецінити дівчат чи жінок, які служать на захист України. Я лише потім зрозумів, що уривок, який ми вирізали, був вирваний з цілого контексту, і це торкнулося почуттів багатьох людей, за що просимо вибачення.
Сергеєв у повідомленні Янчевський пояснив, що йому доводиться багато чого вислуховувати від військових. Він запевнив, що кожного тижня буває на передку.
Тому, якщо треба поговорити, я відкритий. Вважаю, що мене не треба переслідувати та погрожувати.
Згодом Сергеєв опублікував відео з поясненням своїх слів в Інстаграм. Він пояснив, що його слова були про одну конкретну дівчину, яка наразі вже не перебуває на нулі. Він заявив, що не мав права говорити деталі, але сказав правду.
Не мав права говорити якісь деталі, але це було правдою. Суть у тому, що я хочу вибачитися, що говорю це на публічну тему. Але моя ціль була, щоб ви всі зрозуміли. Була ціль торкнутись пасторів, людей, церков. Якщо я когось образив, бачу, багато військових це торкнулося. Вибачте мене за те, що так сказав. Можливо, я це десь сказав у жорсткій формі, але це мій біль теж. Мене це теж торкається. Тому що це моя країна, і я переживаю війну так само, як і кожен з нас.
Однак відео із цими словами зникло з його сторінки. Натомість з'явилось нове. Скандальний капелан Марк Сергеєв вибачився за скандальні заяви про жінок в армії та заявив, що призупиняє капеланську діяльність.
Ніколи не думав, що мої помилки приведуть до такого обурення в суспільстві, не тільки на фронті, а також серед християнського суспільства. Тому, перш за все, хочу принести своє вибачення, сказати, пробачте кожна дівчина, кожна героїня на фронті, кожен медик, який працює, рятує наших хлопців. Також я прошу пробачити кожного капелана. Чи я порушив кодекс? Так, я порушив. Я зробив помилку, я не мав права так говорити такі деталі. Зробив помилку так, як є, не хочу виправдовуватися. Простіть мене. Я людина і роблю якісь моменти, хоча і дуже прагну сильно служити Україні. Багато з мого кола люди знають, як я люблю Україну. Тому нікуди не ховаюся, вибачаюся перед кожним, перед кожним капеланом, перед кожною захисницею, захисником, кого це обурює. Прошу підтримати в молитві, тому що непросто. Знаю, що багато погрози йдуть, я розумію це обурення, я розумію цей стрес. Вибачте мене, так і є, я зробив помилку. Як людина, кожен з нас робить помилки. І також, якщо ви хочете мені написати якийсь корект, я відкритий, пишіть в особисті, буду спілкуватися, слухати ваші думки. Я нікуди не ховаюся, я залишаюся в Україні зі своєю родиною.
Я зроблю паузу як капелан 100%, але я залишаюся тут. І якщо я десь за кордоном, це тільки стосується України. Я постійно десь за кордоном говорю тільки про Україну, їду по справах нашої країни. Тому ще раз вибачте мене, нехай вас всіх Господь береже. Терпіння і все у нас вийде. Благословінь.
А що ви думаєте про цей скандал? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.